Родители все, ну, как объяснить, требуют немедленного включения в дошкольных учреждениях особо отопления, просто объяснить нашу перспективу и, ну, потом будем думать.
Зниження температури дійсно було ощутиме. Якщо е, брати конкретно по числам, е, то, е, наприклад, першого десятого, да, е, була фактична середньодобова температура е, вісім градусів, е, другого вже вона понизилась до п'яти, третього п'ять градусів, четвертого шість градусів, п'ятого градусів, п'ять градусів, шостого п'ять градусів. Е, Це на три-п'ять градусів нижче норми. Е, Тому е, дійсно е, пониження температури це м, було таке ощутиме. Е, Що стосується е, подальших погодних умов, значить, е, ситуація така: погода буде обумовлюватися найближчу неділю е, зоною підвищеного атмосферного тиску. Е, Температурний режим в день буде спостерігатися від одинадцяти до п'ятнадцяти градусів, вночі від е, двох до семи. Але на восьме-дев'яте жовтня було виписане штормове попередження, очікується заморозки від нуля до п'яти морозу. От. А от уже із десятого числа очікується підвищення температури повітря. І е, середнє, как би, порівняно з нормою вона буде підійматися до двох-п'яти градусів. Тобі ж е, ще сьомого, восьмого, дев'ятого очікується сьомого сім градусів середньодобова температура, восьмого вже е, ще п'ять градусів і дев'ятого п'ять, а вже з десятого очікуємо підвищення температури до десяти-тринадцяти градусів. Е, Ну і вдень мінлива хмарність, е, тому за счет е, е, сонця, да, прогрів буде, від, так скажемо, е, не так буде ощущатися, ну а вночі вже підвищення буде з десятого, з десятого числа.
А е, до- довгостроковий прогноз, наприклад, до кінця жовтня, тож ми дивимось по гісметео, по синоптику, вчора все переглянув. Я так зрозумів, там до кінця жовтня навіть сімнадцять градусів, і вночі одинадцять градусів, і змін ніяких немає.
Ну, е, що стосується е, прогнозу температури, такої до шістнадцятого числа у нас є, ми е, маємо таку інформацію, прогноз Українського гідрометцентру, е, тому е, мінімальні температури е, будуть очікуються на наступні: десятого плюс один шість, одинадцятого один шість, дванадцятого плюс три плюс вісім вночі, е, тринадцятого е, чотири дев'ять і з чотирнадцятого до шістнадцятого від п'яти до десяти градусів. Так? Е, Це нічна, да.
Це нічна.
Максимальна температура е, з сьомого по дев'яте від дев'яти до чотирнадцяти градусів, е, з е, десятого по п'ятнадцяте чотирнадцять-дев'ятнадцять градусів. Тобто така ситуація. Ну і середньодобова температура, я вже сказав, що буде е, з десятого жовтня підвищуватися до десяти-чотирнадцяти градусів.
В класах щоденно із восьмої години є тридцять учнів, двадцять п'ять учнів, тому не було холодно. Більш холодніше, це прохолодніше було у садочках. По-перше, вони нижче побудовані, менше потрапляє сонечка, і діти ще не стільки енергії від них, як у доросліших дітей. Тому було прохолодніше. Сьогодні ми моніторимо температуру по всіх садочках, але вважаю, що два дні нам варто м, краще десь підігріти в якійсь групі, де прохолодніше, яка виходить, вікна якої виходять на північ. Тому що, як попередні роки говорять, ми в минулому році включили, пам'ятаєте, з першого жовтня ми включали, а далі е, було жарко, були відкриті вікна всі і топили е, вулиці. Я вважаю, що на сьогоднішній день така розкіш не для України. Тим більше ми прорахували до Нового году, до Нового року, і щоб завершити цей календарний рік, у нас вистачає лімітів і передбачених коштів. Дай Бог, щоб було все далі так. Якщо є у міста на сьогодні зайві кошти, то ми включимося хоч завтра. Але думаю, що буде розумно, якщо ми два дні зможемо підігріти дітей те, що іншими. Можна тепліше одягнути. Е, Дозволяють санітарні норми одягнути декілька шарів одягу. Мамам треба бути більш е, уважними, в чому діти йдуть у школи, подивитися, щоб дівчинка пішла у спідничці тепліше, аніж в холодній, і все буде гаразд. Думаю, що ми два дні зможемо пережити прохолоднішу температуру.
Ніна Миколаївна, ви сказали, ви моніторите. І все-таки яка температура середня сьогодні по, ну, школами зрозуміло, по дитячим садкам? Ось, ну, ми розуміємо, що холодно, але цей моніторинг, він же ж
Е, Групи є різні. Є двадцять один, два градус, двадцять два навіть є градуси, є сімнадцять градусів температура.
який найнижчий?
Да. Якщо сімнадцять градусів ви порівняєте вдома, наприклад, двадцять градусів, то це вже ж треба одягнутись. І коли мами заходили, а чому вчора виникло це питання?
Да?
Тому що е, в понеділок два дні дітей, коли не буває в приміщеннях, то зразу падає градусів на три-чотири, це однозначно температура понижується, це вже як е, стало це таке правилом. Тому м, так і вийшло, що вчора, мабуть, звертались батьки.
Дякую.
На сьогоднішній день в поліклініках сімнадцять-вісімнадцять градусів середня за результатами моніторингу, по стаціонарам вісімнадцять, дев'ятнадцять, ну двадцять. А пологовий будинок там має бути температурний режим двадцять чотири двадцять п'ять градусів. І дитяча лікарня.
В цілому, якщо говорити по області, то вже за минуло, на минулому тижні пере, перешагнули пороговий рівень захворюваності відносно порівняння по минулому році. Місто Суми також наблизилось близько, ми не перейшли межу цю, але наблизились близько, і минулий тиждень у нас характеризувався до порогового рівня. І е, якщо ми хочемо зекономити, звичайно, но зекономити розумно, і сьогодні все-таки розумно, однозначно потрібно включити, однозначно сьогодні пологові стаціонари. Це для того, щоб Вирішити серйозну проблему. Сьогодні по можливості включити все-таки стаціонари, які мають хірургічного профілю. Я не говорю за поліклінічні відділення, я говорю стаціонари, де є реанімація, де є хірургічний, хірургічний блок. Це також однозначно. Я підтримую ініціативу і, мабуть, все-таки, якщо <clears throat> прогнози відбудуться, але все рівно будівлі охололи і вже температуру вони не, не утримають. Мабуть, найближчим часом прийдеться включати і дошкільні навчальні заклади. Тобто школи, ми можемо потерпіти ще школи, це, це всі решта. І обов'язково треба сьогодні включити, мабуть, отам інтернат для людей похилого віку, де люди обмежено, і вони не, не, не зігріються. Тобто і будинок дитини. Ці два заклади, які у нас такі проблемні. Значить, тому така пропозиція відносно цього. При всіх наших негараздах, при всіх ми потрібно потурбуватись про дітей маленьких і стареньких людей, людей похилого віку.